Добрий день, 13 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Євген Коптів. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та день боротьби за його права. 18 травня 1944 року за наказом Сталіна приблизно 200 тисяч киримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула від хвороб та голоду в дорозі чи у засланні.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За 3 роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло 64 тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась 18 травня 1944 року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, по території України рашисти завдали масованого удару 30 ракетами. 29 з них знищено. Також збито два ударних та два розвідувальних безпілотники. У медичній системі Helsi люди почали масово помічати невідому для них інформацію. Наприклад, пацієнт не записувався до сімейного лікаря, а в системі є позначка, що був у нього. Про проблему стало відомо ще з 2021 року, але зараз на неї вкотре звернули увагу. Як медична система планує вирішувати ситуацію та як українці реагують на фейкові записи? Далі в сюжеті.
Українці стали помічати самостійно виникаючі записи у медичній системі Helsi.me. Максим користується Helsi ще з 2020 року. Система виявилася досить зручною для направлень до лікарів. Особистий кабінет перевіряв виключно за необхідністю здійснити запис. На початку квітня Максиму прийшло СМС з електронним направленням.
Я спочатку не зрозумів, що це за смс, до якого лікаря і чому воно мені надійшло. І в своєму кабінеті я помітив, що, як виявляється, в той день, в той самий день, коли я нікуди з дому не виходив і ні до кого, ніяких лікарів не відвідував, Я був на прийомі у мого сімейного лікаря. Тоді я подивився, що ж за направлення мені виписали. Виявилося, що це рентгенографія грудної клітини і консультація уролога.
Спочатку Максим подумав, що ці направлення стосуються іншої людини, а от батьки чоловіка вирішили, що це шахрайство і хтось використовує особисті дані сина.
У підсумку я написав моїй сімейній лікарці, чому мені надійшло це направлення і чому на сайті Helsi вказано, що я був у неї на прийомі, при тому, що насправді ніякого прийому не було. На що вона мені відповіла, що система від них вимагає проведення щорічного якогось там огляду, в результаті якого, навіть якщо цей огляд не було проведено, необхідно виписувати якісь направлення. Це, мовляв, чисто заради перевірки, власного здоров'я, якогось діагностування і так далі. Чому мені виписали саме ці два направлення, незрозуміло.
Максим не вважає такі записи помилкою медичної системи Helsi. Пояснює, проблема саме у сімейній лікарці.
Якщо сімейна лікарка знайшла формальну причину для того, щоб пояснити ці записи, значить, їх було зроблено свідомо, а не випадково.
У медичній системі про проблему знають, але власної провини не визнають.
Ну, перше, ми не вважаємо такі записи фейковими, тому що ці записи здійснювалися лікарями, які працюють в системі Helsi. Більше того, кожен цей запис був підписаний електронним цифровим підписом, тому ми говоримо про те, що дійсно люди знаходять записи, які є в їхньому профілі, але вони не підтверджують, скажімо так, їх коректність.
Міністерство охорони здоров'я і медична система Helsi планують додаткові заходи щодо уникнення проблем із записами.
Перше, із-за того, що люди нерегулярно заходять в свій додаток і не бачать реально, із-за чого з'явилися ці записи, є ідея створити дійсно нотифікацію про кожен такий запис. Тобто будь-що, що вноситься в вашу картку, система про це повідомляє, тоді ви це краще контролюєте. Друге, про можливість залишити не просто відгук про лікаря, яка, ну, така можливість у нас і зараз є, але й відмітити конкретний запис як некоректний.
Що ж робити, якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою і бачите некоректні записи?
Ви можете або звернутися на лінію підтримки Helsi, у нас є і кол-центр, і є на сайті наші контакти. Можна написати в support@helsi.me, і ми теж дамо відповідь. Або звернутися в той заклад, який, власне кажучи, відповідає за цей запис.
Видалити запис самостійно чи за допомогою підтримки системи Helsi неможливо. Тільки лікар може позначити запис як помилковий, після чого він буде недоступний для пацієнта.
Гарячий обід, дозвілля і психологічна реабілітація. Дніпро піклується про людей поважного віку. У кожному районі працюють відділення міського територіального центру. Як стати учасником комплексної програми соціального захисту? Дивіться далі.
У цьому кабінеті сеанс психологічної реабілітації. Сюди щодня приходять дніпряни поважного віку Чечелівського району.
Потім людина відчуває спокій. На день ми проводимо по одному сеансу впродовж місяця.
У сусідній кімнаті ходять, крутять педалі і розтягуються. Під наглядом лікарів підопічним терцентру допомагають долати вади опорно-рухового апарату.
Отлично. Вот походишь сюда, а потом как будто <laughs> родился наново.
Різноманітні майстер-класи і творчі заняття – обов'язкова практика відділення терцентру. І все із гарним настроєм.
Я вже 5 років ходжу сюди. Я участвую в художній самодіяльності. У нас непростий час зараз, іде війна. І люди приходять сюди чуточку тепла отримати. А ці люди, які працюють, нас відволікають від усього.
Працює тут і танцювальний гурток. Підопічні готують програму до прийдешнього дня вишиванки.
Нам треба спілкування. І ми любимо, щоб у нас були вірні, надійні друзі, щоб були інтереси якісь. І хочемо займатися тими справами, які приносять задоволення.
Смачний і гарячий обід для кожного підопічного терцентру за розкладом.
Дуже гарно кормлять, такі гарні обіди.
Міською комплексною соціальною програмою.
Продовжують надавати соціальні послуги, а також харчування безкоштовне, корисне. Люди, які знаходяться вдома, отримують свої порції через соціальних працівників.
Територіальні центри працюють у кожному районі Дніпра. Аби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання. Станьте туристами у власному місті. У Дніпрі провели екскурсію парком імені Тараса Шевченка. Це вже другий подібний захід, завдяки якому містяни дізнаються про Дніпро. На нього потрапила і наша знімальна група.
Екскурсію найстарішим парком провели в Дніпрі. Містяни радо завітали на пішу прогулянку, аби дізнатися щось цікаве про рідне місто.
Ви знаєте, я з самого народження проживаю у місті Дніпро, але я за останні ці 2 тижні дізналася більше, ніж я знала до цього.
Дуже подобається і розповідь екскурсовода, і взагалі загальне враження, що люди дуже потребують такої інформації про рідне саме місто.
Екскурсія присвячувалась прийдешньому дню вишиванки. Гостям запропонували прийти в українському вбранні. Відвідували сквер імені Івана Старова та парк Тараса Григоровича Шевченка.
Ну і звісно, у нас екскурсія має назву «Козацькому роду нема переводу», тож ми все ж таки будемо дізнаватися історію нашого міста від козацької доби до сьогодення.
Протягом 2 годин це буде така піша екскурсія, піша прогулянка нашим містом.
Зібрали ми близько 40 осіб.
За час прогулянки екскурсанти дізналися історію створення Дніпра, а також про долі людей, які сприяли розбудові міста.
Сьогодні ми вдруге зібрали екскурсійну групу для того, щоб ще пройти цікавими маршрутами парку Шевченка, тому що парк насправді величезний, в ньому багатовікова історія, і за одну екскурсію з нею з усією не ознайомитись.
Подібні екскурсії проводяться регулярно. Цікавість дніпрян з часом не вщухає.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Через це на 17 вулицях припинили водопостачання. Точні адреси на ваших екранах. Воду подадуть протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств і ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова Ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом дня обробили 62 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 14 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 33 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 26 злочинів. І до приємних подій. За добу у місті з'явились на світ 29 малюків, 16 хлопчиків та 13 дівчаток. 4 немовлят народили переселенки. Випуск на цьому завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Наступний випуск новин за годину. Побачимося.